А ви знали про цю доставку, яка реально рятує, коли вимикають світло? І в такі моменти готувати нуль бажання, а їсти хочеться сильно. Тому я натиснула всього кілька кнопок, і ось Good Chef біля дверей. Сьогодні вирішила замовити свої улюблені страви і, звісно ж, почала з піци.
Взяла
Взяла м'ясну п'ятдесят на п'ятдесят тридцять шість сантиметрів.
У
Good Chef – це новинка, тож пройти повз просто нереально.
на
Начинки багато, тісто м'яке, а ковбаски з сиром – ну це любов.
Вов.
Смак реально ексклюзивний. Далі мої фаворити – боули.
Соковиті,
Збалансовані і дуже ситні. Найчастіше беру саме з креветкою або з телятиною.
Вони
Вони дають той самий заряд енергії, після якого хочеться працювати, а не спати.
Ідеальні
Ідеальні інгредієнти, смачні соуси, все дуже свіжо і натурально. Без фреші власного виробництва я взагалі нікуди.
Без Вони
Вони такі, як треба, трішки солодкі, трішки кислі, ідеальний баланс грейпфрута та апельсину. Ну як тут без десертів?
Ну
Сьогодні це карамельно-шоколадно-горіховий снікерс, просто вибух смаку. І, звісно, фаворит мільйонів – медівник.
І
Ароматний, ніжний, вершковий, словом класика, яку важко не любити.
Ти.
Замовити все це можна в Good Chef. Їхні заклади на Позняках, Оболоні та в Ірпені.
Тому
Тому доставка швидка, навіть коли світло вимикають. Це про смачно і максимально зручно.
це.